Майданчиком компанії «Кроноспан». Сьогодні відкриваємо третій, але, вочевидь, не останній. Ми вже пообіцяли ініціативній групі з 5-го мікрорайону, що наступного року візьмемо дольову участь в облаштуванні спортивного майданчика біля недобудованого дитсадка в районі Куби. Перш за все, хочемо подякувати активістам цього двору, які організувалися, звернулися до нас, всіляко допомагали під час встановлення майданчика. Передаємо його на баланс вашого ОСББ і хочемо вірити, що ви будете за ним доглядати, дбати і час від часу фарбувати. Хочемо також подякувати львівській компанії «Європарк», яка виготовила і встановила для нас такі чудові гойдалки, гірки, будиночки. Сподіваємось, що майданчик довго служитиме вашим діткам, діткам сусідніх дворів. І насамкінець вітаємо вас з прийдешніми травневими святами. Ну і запрошуємо випробувати майданчик, хоча я так розумію, що вже всі його випробували. Ласкаво просимо. Ну і до зустрічі на нових майданчиках в наступних роках. Дякую.
Вирушай туди, де нас двоє. Я сховаю тебе далеко в небо, ти більше ні.
Дітки, хочемо вас попросити, а можете так гарненько стати на оцій гірочці, зробимо дуже гарну фотографію. Дякую.
Життя.
А мікрофон в кого подякувати? Давай, Михайло.
Ми хотіли, шановні представники Кроноспану, ми хотіли вам дуже щиро подякувати від того, що ви відгукнулися на таке прохання, щоб встановити тут такий майданчик дуже гарний для дітей. Двір у нас великий, у нас дуже багато і прохідний двір, тому що дуже багато йдуть діток і в садочок, і з садочка, і в школи, в одну школу, в п'яту, в шосту. Дуже вдячні вам, що ви відгукнулись на наше прохання. Дякуємо.
На здоров'я!
Молодець.
За те, що люблю, за те, що мені даруєш крила. Свої очі ночі ти віддав, ранок так дуже швидко настав, а любов, що нам здавалась сном, зникає за вікном. Ти мені говориш, все мине, і життя, як любовний сонет, ти зустрічаєш тільки ніч і день на дні моїх очей. Я все віддаю за те, що люблю, за те, що з тобою я щаслива. Я все віддаю за те, що люблю, за те, що мені даруєш.
Чорту. Реально.